Вітаю! Мене звуть Андрій, і нещодавно зі мною сталося дещо цікавезне. Пам'ятаєте цей відос на моєму каналі? Якщо не пам'ятаєте, то забийте прутня, все окей, я теж вже про нього забув. Якщо дуже-дуже коротко, то в тому відосі мені передали шалик Краковії, за яку я саме катав кар'єрку в двадцять другій фіфі. І один підписник в коментах написав мені ось таке: відправлю тобі шалик Кінгано Хуангай еф ка. Ну, типу шалик команди з китайської прем'єр-ліги. Я цей коментар побачив, відповів на нього та й забув про нього нахер взагалі. Ну, типу, come on, підписник з Китаю щось мені спеціально відправлятиме, нахіба йому це? Навіщо? Коротше, я про цей коментар одразу забув, жив собі своїм звичайнісіньким життям, фарбував волосся у червоний колір, насправді ні, не в червоний, а в червоно-чорний. Жив собі не тужив, прутня якось волочив, аж раптом мені в інстаграм надходить ось таке повідомлення. Йоу, прилетів твій шалик з Китаю, він вже в Києві, куди відправляти? Я спершу навіть не збагнув, який шалик, який з Китаю, який відправляти, про що взагалі йде мова. А потім все ж згадую оцей коментар, дивуюся, що хтось мені щось таки дійсно відправив. Власне, ось моя первинна реакція на всю цю ситуацію.
Стоп, ти що, серйозно? Ти зараз прямо серйозно? Я думав, ти в коментах жартував, я вже, <laughs> я вже й забув про ту розмову і той шалик з Китаю. Але, звісно, з радістю його прийму, було б класно.
Далі почали думати, як мені передати цей шалик. Варіант відправити поштою одразу було відкинуто. Не хіба відправляти, якщо в межах Києва я сам можу прийти його забрати. Спершу думали передати через татуся підписника. Згодом цю ідею було відкинуто, але ось вам один кумедний момент, який стався з татусем. Підписник просить, щоб шалик я називав шарфиком, мовляв, інакше тато може не зрозуміти. Я ж в свою чергу кажу:
То може з батьком простіше буде російською <laughs> розмовляти і просто по-русски ему сказать, что шарфик от Макса, типа, а я Андрей, здрасте.
На що підписник мені відповідає:
Ні, нахуй, хай розмовляє мовою наших пращурів.
Що ж, цілком резонно, справедливо, саме час дзвонити татові підписника.
Алло?
Алло, доброго дня, це Ігор, правильно?
Так, так, це Ігор, доброго дня.
Вам Андрій телефонує з приводу шарфика.
Так, так, я вже отримав повідомлення від сина.
Так, чудово. І тоді питання, а, куди мені, куди мені, власне, під'їхати?
Коли, коли і куди, да? Так?
Коли і куди? Так, у мене, власне, тільки ці два питання. Угу.
От е, це, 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 це мій час, е, коли я нахожусь, нахожусь на роботі. Я на русском.
Хорошо, давайте на русском.
З татом щодо зустрічі я так і не домовився, але, але... Шалик мені мали передати через треті руки біля вже відомого мені Спартака. Що ж, камон плеченко, як то кажуть, сідаємо у стару татрочку і поїхали, а хоча ні, не поїхали. Вже в процесі монтажу цього відео мені скинули ще й оце.
Передаю привет каналу dutchvanderkyiv из японского города Осаки. Андрюха, смотрю тебя давно и желаю тебе много подписчиков. А, ну а ты, конечно же, продолжай радовать нас своими видосами. Знай, тебя смотрят со всего мира.
Я хуїю. Я в такі моменти по-тихому хуїю. От я, здавалося б, такий маленький, такий мені пусінький канальчик. А мене дивляться з Китаю, дивляться з Японії. Та я вже навіть не здивуюсь, якщо мені завтра скинуть в інсту відео з Санта-Моніки, Таймскверу і головної площі Пхеньяну, блять. Чуваче, ти неймовірний красунчик, дякую тобі за цей відос. От тільки пепсі, блять, пити не треба. Пепсі — це лайно. Пий краще колу. А ще краще...
Doctor Pepper, Doctor Pepper, Doctor Pepper.
Інстаграми всіх, абсолютно всіх учасників цього відео ви знайдете в описі до, власне, цього відео. Ну і наостанок, вже перед самісінькою поїздкою за шаликом, хочу згадати донаторів, про яких я, до речі, забув, бляха, роблячи попереднє відео. Але зараз вже точно не забуду. Олег з Києва скинув сотню на шаурму з сиром. Я в минулому відосі геть про тебе забув, Олеже, вже вибач. Зате встиг цілковито реалізувати твій донат. Шаурма по-ліванськи, дев'яносто гривень, напроти Ocean Plaza через дорогу. В принципі, непогана шаурма, але їв і краще. Тверда сімка з десяти. Було навіть відео з цією шаурмою, але я його десь просрав, серйозно, я не розумію, де це відео. Я його начебто скинув на комп, але на компі його нема. На телефоні його вже нема. В телеграмі в мене теж його нема, я не можу збагнути, куди воно поділось. Стаямба, все гаразд, відео знайдено. Я його просто закинув на робочу папку. Чомусь. Втім, вчасно знайшов, майже вчасно. І ось це відео.
Та ще й на фоні закату, божешки, яка ж краса. І оцю красу я зараз буду жерти.
Дякую тобі, Олеже. Ще раз дякую. І ще один донат. Сержант Пеппер пише: «Працюй, але не надміру». Вельми дякую, сержанте, дуже корисна порада. Особливо бляха для мене. Все. Годі балачок, теревенів. Шалик на мене вже зачекався, ну ж бо поїхали за ним.
Сука! Йобані підараснуті нюанси життя змусили мене відкинутись на вісімсот метрів назад від Куренівського парку. Ну, власне, зараз я вже повертаюсь назад, так що похуй нахуй. Зістрибнути, мабуть, треба з трамвайних колій. Коротше, повертаюсь назад і вже скоро, дуже і дуже скоро отримаю свій шалик. Опа, трамвайчик позаду.
До речі, не на правах реклами, але оця фотоконтора мене завжди дуже і дуже приваблювала. Кожен раз, коли я проїжджав повз неї на трамвайчику. По-перше, це вивіска, дивіться яка. По-друге, Америка тридцятих років, наскільки я можу зрозуміти. Десь тут має бути, власне, сам Ель Капоне. Альфонсо Габріело Капоне, йопта. Продавець Кока-Кола. <clears throat> Бутлегер, йопта. Продавець віскарю. Коротше, дуже-дуже колоритна, дуже-дуже класна контора. Мені подобається, ну, принаймні зовні. Що там всередині неї, <laughs> я не знаю. Треба буде за цукерками, мабуть, що заскочити, бо не гоже з порожніми руками ти отримувати шалик. А, ні, йопта, це був якийсь раненький гастрономчик, я таке не полюбляю. Нічого, попереду ще будуть крамниці нормальні. Крамнички цікаві для сліпих і кульгавих, так би мовити.
Там згори під мостом копи когось в'язали. Не знаю кого, не знаю за що, але я, про всяк випадок, задля власної безпеки та економії часу, прийняв непросте рішення перервати таймлапс, але потім його продовжити.
Думаешь, сошел с ума? Давно я.
І все ж таки якісь цукерки, цукерки треба придбати, а я їх зараз і придбаю, власне. Ну це так, виключно чистий символізм, як ви можете збагнути. Щоб не тупо як чорт отак підійти, здрасте, дайте мені мій шалик, все дякую, на все добре, ні. Хоча б бодай щось треба подарувати взамін, хоча підписник казав, що взагалі, блядь, не треба і в жодному разі нахуй, але, ну, я вважаю, що треба. Знов ж таки, чисто символізм. Там цілий КамАЗ Рафаело, <laughs> звісно, що купувати не треба, але й і з порожніми руками приходити теж якось не камільфо.
Далі роблю ще один дзвінок, кажу, що вже на місці. Пропоную зустрітися біля фори, яка буквально там в десяти метрах звідси. Але саме у цей час під форою паслась отара малолеток клієнюхів та реводудлів. Якби знаття, я б у тому скверику краще зустрівся. А втім, саме коли вийшла людина із шаликом, ці малолетки зробили жест доброї волі і з'їбнули.
Ну, ось, власне, і він, шалик якоїсь китайської команди. Чому кажу якоїсь? Тому що на китайському футболі я взагалі не розуміюся, я не знаю, які там команди, що і як. Але шалик, шалик в мене вже є. І за це дуже дякую підписнику, який з Китаю мені його надіслав. Плюс один в мою типу колекцію.
Чому я сказав в типу колекцію? Тому що, по-перше, вона зовсім невеличка, справжні колекціонери мене засміють та обіссють, а по-друге, я вже давно сам нічого не купую і не вишукую. Якщо раптом щось надсилають, передають, дарують, я завжди тільки радий. Але сам особисто вже давно нічого не роблю задля поповнення колекції. Тож величезне гречне дякую Максимові Міщуку за цей подарунок. Посилання на його інсту і на інсту його дружини китаянки я залишу в описі до цього відео. Якщо цікаво буде подивитись фоточки з Китаю, то заглядайте. Так само в описі я залишу інстаграм підписника вже з Японії, який от сьогодні відео надіслав. Якщо цікаві усілякі такі макури та яої, то також заглядайте, чом би й ні. Все є в описі до цього відео, все. І донат також. І моя інста також. На цьому відео фактично завершено, але наостанок буде розмова от якраз з цим підписником з Китаю, який шалик надіслав. Ми з ним зідзвонилися і майже годину говорили про всяке різне. Я цю розмову записав, і найцікавіші моменти цієї розмови хочу викласти на загальний огляд. Все робиться виключно з дозволу підписника, він все дозволив і переписки, і розмову викладати, тож моя совість абсолютно чиста. Кому ця розмова не цікава, можете відео вимикати, кому цікава, залишайтеся з нами. Але я вже за кадряком зникаю з цього відео. Всього найкращого і на все добре.
Дивись, я якраз от я вилетів з Києва і буквально десь через три тижні почався ковід. От я з того моменту до, до, жодного разу не був в Україні. І е, коли летів, в Києві ще нахер взагалі не було самокатів.
Вони якраз і з'явилися в, в, влітку двадцятого року. Болти от перші з'явилися.
Ну от. О, тому да, тому ти, навіть, навіть просто для мене, типу, я дивлюсь, для мене, типу, ця історія, ну, зараз всі ганяють на самокатах, типу, для мене це взагалі, ну, повністю нова штука, тобто, ну, я, я з таким не, не зіштовхувався.
В Китаї ж самокати є от такі ж.
Да. А ти знаєш, ні, от такі орендних немає.
Типу, як вони, ну, таких, щоб просто от по місту валялися, і ти взяв...
Ні, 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 ні. Є велосипеди в деяких містах, в тому числі електровелосипеді, але самокатів ні, немає, ніде не бачив. Взагалі ніде.
Тобто, чекай, в оренду навіть електровелосипед можна взяти отак от просто.
Да, да, електровелосипед, типу, як електромопед, типу, ну, в деяких містах таке є.
Ого. Блять, я, я би хотів взяти електровелосипед, але їх в Києві нема, це круто.
Да, ну, воно, воно більше навіть, знаєш, я дивлюсь по Україні, по Києву, ти розказуєш, типу, околиці, навпаки, вони не покриті цим, цією мережею.
Не покриті.
А тут, а тут навпаки, тут електровелосипеди, вони не в центрі, ну, не велосипеди, а ці, типу, як, як мопеди, типу, електричні, а вони на околицях якраз. Тобто ти якраз їх, наприклад, там приїжджаєш на якусь там передостанню станцію метро, і просто перед метро там, ну, сотні цих велосипедів, типу, і ти потім їдеш там в свою якусь перть, типу. Ну, тобто, дуже зручно насправді.
Цікаво, цікаво.
А чому не можу звідти звідси поїхати? Тому що в мене робота тут, і я зараз в Китаї просто пізда взагалі з в'їздом. Якщо я виїду з Китаю, я, я не в'їду, це там двісті відсотків просто назад.
Зрозуміло.
Я, я просто, щоб ти розумів, зараз, ну, типу, десь там раз на два тижні щось відправляю і якусь там маленьку подарунок. Ну, мені, блін, класно, я ніколи такого не робив. Цікаво. Та й взагалі, блін, цей шалик коштує, ну, там скільки там, двадцять чи тридцять юанів.
А це скільки в гривнях?
Мало того, він, це, ну, десь, ну, помнож на чотири приблизно.
Ага, ну зрозумів.
Ну, типу, як Big Mac меню, тобто, ну, типу, плюс-мінус.
Якого зараз вже в Києві хуй купиш.
Да, да, блін, це, це важко, тому що я Макдональдс, це класика. <laughs>
Він же є в, те, в твоєму місті.
Ну, естественно. Ні, він в Китаї всюди є.
Угу. І Бургер Кінги є, так?
Бургер Кінг, кей еф сі, да, Starbucks, Subway, це все.
О, саб... От, блядь, Subway. Я... я більше за все хочу Subway.
Серйозно? А мені не заходить Subway взагалі.
Я от італійський саб беру, той, що гострий, він такий охуєнний.
Mm. А в Києві є Subway?
Якось, якщо... Ні, нема в тому то і справа.
А.
Я в Subway був у Латвії, в Польщі був, ще де був, в Німеччині заходив у Subway.
А, а, а.
Типу, всюди, де він є, в Україні його нема, нахуй, на жаль. Слухай, нескромне питання, ти китайську мову взагалі знаєш?
Да, да, я, я вільно на китайській.
Наскільки добре ти її знаєш?
Я вільно на Китаї. У мене жінка китаянка, тому я в Китаї вже десять років.
Ніхуя собі.
Так.
Ну, якщо навіть так.
Ну, я загалом в десять років, я, ну, і, типу, я за ці десять років, ну, майже кожного року там, типу, повертався до України один чи два рази, але, в принципі, да, я з дванадцятого року в Китаї.
Угу. Тобто рівень спілкування, він там, ну, май- майже як у носія, я розумію.
Ну, ну, типу, я не перебільшую, реально, да, у мене китайська вільна абсолютно. Типу, навіть, ну, гарніша, ніж англійська набагато.
Ніхуя собі.
Ну, от вільна китайська. Українською, да, українською.
Слухай, про жінку-китаянку можна вставити в відос?
Да, звичайно. 亲爱的，亲爱的，你记得我上次买那个微微桃那个给那个乌克兰的朋友，就是一个网红。
Ніхуя собі.
我说很可爱，他就是现在给我的电话，一直然后他问你，你 要跟他说，说乌克兰万岁吗之类，好吧。
Щоб я так вмів. Це...
Я просто пояснюю, що це я просто їй казав, що я коли замовив шалик, і коли ми його отримали, я, і вона каже, нахіра тобі шалик Ціндао, а я їй кажу, та, це там є один, типу, блогер, і, типу, Йому та я, а, про шалик, я там же дивився, тобі хтось там польський який шалик привіз, так?
Да-да-да-да-да.
І я, типу, да-да-да, і я їй казав, що ось я такий, типу, чувак, молодець, типу, типу, мало підписників, але, типу, такі у нього лампові відео, типу, і от я купив. Ну, і вона така, ну, понятно. Я зараз просто кажу, що ось це він, типу, подзвонив.
Угу. Привіт передавай жінці.
Та. Та ви ні гао. Тобі також.
Дякую, дякую.
Ну, тобі ж більше, більше баскетбол, да, подобається?
Ну, взагалі так, мені баскетбол як спорт більше подобається. Диви, баскетбол, він кращий за футбол саме як спорт, але футбол, він кращий як шоу саме. От як шоу, як там ультраси, як там стадіон.
М, мабуть, да, да, да. Да.
Тому футбол — це круте шоу.
Ну, тут просто в Китаї баскетбол популярніше.
О.
Тому, можливо, <laughs> китайський баскетбол.
Так, а, а, а зріст який? От який зріст у китайських центрових?
Ти знаєш? Ні, ну, я не знаю. Я, я просто, мені важко зрозуміти, що таке центровий, це типу той, хто в центрі типу, грає, найвищий.
Це найбільший гравець у команді, це от найвищий гравець.
А, прямо, а, бачу, я думаю, це виключно позиція. Я не знаю. <laughs> Але в них баскетбол більш популярний, ніж футбол, реально. Тобто, типу, ти приходиш в якийсь там універ, або якийсь кампус, або там просто дитячий майданчик, е, фактично всюди будуть кільця, дуже, ну, набагато менше футбольних полів.
Бля, ну це круто. Бо в Україні з цим велика проблема.
Да, вони реально ж.
Диви, в чому проблема. Я от бачив кілька навіть е, кілець, от в Києві, які, от, які висять символікою Ф Б У.
Mm.
Тобто навіть написано, що типу, ну, ці кільця повісила Ф Б У, Федерація баскетболу України.
Так, так, так.
І все було б добре, все було б гаразд, але ці, <laughs> ці кільця висять там десь у, у дворах, там, да, там, поблизу будинків.
Ну так, так.
І от коли там хтось, якісь діти починають грати, обов'язково в вікно вилізе якась бабка, яка почне волати, що типу, ой, блядь, да, в баскетбол граєте, шумно м'ячиком б'єте, блядь.
Баба срак.
І, ну, це капець.
Да, да, да.
Це капець. Проблема в тому, що їх же ж будувати треба, ці майданчики, от якраз десь там, в якихось кампусах, там, або за містом, або там ще десь, або, блядь, у...
Ну да. Так, так. Ну, парки якісь. В Китаї, знаєш, тобі таке цікаве рішення, типу, вони часто простори під мостами використовують на такі майданчики.
О, це охуєнно.
Тобто якийсь міст, там же, ну, під мостом ніхера немає. Ну, типу, як, наприклад, на Нівках міст, знаєш, там, там просто парковка все життя було, ну, типу, тупо. А так вони під мостами роблять ці баскетбольні майданчики всякі.
Ну це круто, бо біля мостів і так шумно, а так нормально якраз в баскет пограти, блядь, це охуєнно.
Ну, воно реально зручно. Да. Так, так взагалі, да, да. Тому, тому да, баскетбол тут набагато більше радий, ну, набагато. Тут, типу, футбол, ну, типу, дивляться його люди, але так, типу, він такий карявий. А баскетбол, да, типу, прямо і на баскетбол ходять.
Ну тобто, от який титульний взагалі спорт у Китаї, тобто найпопулярніший?
Ну, я думаю, що все-таки баскетбол один, номер один, потім футбол.
А, а що далі, третє, четверте, там, як ти думаєш?
Е- Ну, точно хокея нема, регбі нема. Блін, ну важко сказати.
Цього бейсболу їбаного також нема.
Ну якась, ну, що-що?
Бейсболу їбаного також нема.
Ні, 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 це у японців, у корейців, але в Китаї ні, взагалі нема.
О, зрозумів.
Ну, типу, якісь там, типу, любительські, але не, не більше. Ну, баскетбол, футбол. Що ще, типу, ну, ні, мабуть, інша там якась легка атлетика, типу, такого саме не показує.
І я тобі ще таке скажу, що от у мене були відоси, де я озвучував українською другу мафію. Я хотів взагалі переозвучити, передублю... передублювати українську.
А, я, я подивився, да, я подивився це, це, це відео.
І я тобі скажу, я би продовжив його знімати, але це ну реально важко.
Ну, тільки я перше подивився.
От перекладом з- займатися, хоча, хоча я перекладаю з російської, <laughs> блядь, з російського перекладу «Мафії два».
Ну, все одно, ні, ні, це, це важко, перекладати це важко.
Але все одно я порівнюю з, укра... з англійською мовою і з чеською навіть я порівнюю, типу, як вони там переклали деякі фрази.
Угу.
І оце все виписати, перекласти, спершу записати, потім озвучити, ну, я тобі скажу, це реально важко. І цим я, можливо, займуся якось в майбутньому, якщо там буду збирати на це гроші на Патреоні, наприклад, бо інакше ніяк, бо там дуже багато часу на це йде.
Ну, і сподіваюся, що рано чи пізно, да. Ні, ну, займешся, однозначно, це просто питання часу, тому що.
Але так, зараз не до цього, зараз от мені по кайфу самокати, блядь, так класно кататись. У мене ідей купа, я от, наприклад, взимку, коли самокатів не буде, хочу знімати щось. У мене навіть була ідея рубрики про е, ліквідовані трамвайні маршрути в Києві, я хотів знімати.
Блять, ахуєнно. Я не знаю, мені подобається така штука. Блять, да, шикарно. Мій улюблений трамвайний маршрут, це зрозуміло, що набережна, це було ідеально. Я, блядь, його застав.
Блядь, да, та, там ще туристичний ходив, блядь, трамвайчик такий.
Да, да, да.
Його з руки можна було зупинити і сісти, так було кайфово.
Він їздив. Да, жовто, жовто-зелений, здається, він такий був, типу. Там, ні, да чи ні?
Да-да-да.
Тому що я пам'ятаю, був трамвай кафе, типу.
От я такий приблизно і був, його з руки можна було зупинити.
А, ну от.
Ти ж ба-, ти ж бачив відос, як я до Наводницького, Наводницького катався і потім назад.
Я ще застав цей. Так, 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 так ти ж про нього там і говориш, да.
Да, такий кайф, блядь.
Е, я застав ще цей трамвай, пам'ятаю, що, типу, коли я в Могилянці вчився, якраз у нас фізкультура була на Трухановому острові. От уяви, типу, ми з Могилянки, з Контрактової площі, типу, у нас була там велика перерва, і ми, блядь, мали, типу, йти на Труханів острів в тепло, ну, коли було тепло, типу, там займатися фізкультурою.
Єбать.
Ну, бред. І... Але було класно, що був цей трамвай. Типу, я не пам'ятаю номер, типу, ти прямо на Контрактовій сідав, доїжджав до пішохідного.
тридцять четвертий там був, ще якісь були, я вже сам так зразу не згадаю.
Ну, да, да, да. І я, тобто, да, і це було десь десятий рік, тобто в десятому році він ще ходив.
В десят... Ні, в десятому вже ж ліквідували. Ні, там вже...
Точно, ну, або дев'ятий, або десятий, тому, ну, коли я от поступив в Могилянку, тобто або дев'ятий, або десятий, тому що я от точно на ньому купу разів під'їжджав під пішохідний міст на фізкультуру.
Єбать, хіба воно там було? Мені, Мені щось здавалося, що там трамваї всі ліквідували ще десь у середині нульових, тобто там п'ятий.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, точно. Я поступив, здається, в дев'ятому році, да, тому що я в Китай приїхав в одинадцятому, е, да, в кінці одинадцятого, правильно, тому десяте, дев'яте я був в Могиляні, я вчився, да, дев'ятий рік це точно, десятий вже під, під питанням, дев'ятий це сто відсотків.
Угу. Цікаво, слухай, цікавий нюанс.
На. Да, ні, реально, я пам'ятаю. Просто, ну, він, типу, рідко ходив, але, типу, це було ідеально, особливо після фізкультури, коли ми поверталися там в корпус, і, да, ми, типу, йшли по пішохідному мостику, і потім, якщо трамвайчик під'їжджав, просто ідеально одразу під, під універ, під Могилянку.
Єбать. Ну, а зараз там вже нічого не ходить, все ліквідувало.
Да.
Якщо не знатиму про що знімати, от просто буду розказувати про ліквідовані трамвайні маршрути і їздити цим маршрутом там, блядь. Хотів сказати на самокаті, але його не...
Ну, слухай, ну, а скільки ліквідованих таких основних? Ось те, що на набережній був, потім те, що по мосту Патона, да?
Да слухай, дохуя насправді. До... По набережні ходило кілька маршрутів там. Навіть не один, а кілька.
Mm.
Ну і не тільки там ліквідовували. Тобто там випусків, от про ліквідовані трамвайні маршрути, я тобі скажу так, випусків там десять спокійно можна зняти. По лівому, до речі, треба поїздити, бо там, бо там болт є, і я тобі скажу так, <laughs> по секрету, типу, в мене вже один випуск на лівому березі відзнятий.
До речі,
Але знову ж таки, коли він...
на болті, да.
На болті. На болті і на трамваях я катався. катався. А, все, вибач, я тебе затримую. Коротше, дякую тобі за все.
Ні, ні, все, ні, мені, мені, мені насправді цікаво було дуже спілкуватися, тому просто, просто, да.
Завжди дякую, завжди без проблем. Пиши в разі чого і на зв'язку тоді.
Да, задоволений.
Бля, щось я думав, що з діалогу виріжу набагато більше матеріалу, але в принципі і так непогано, я намагався вирізати найголовніше. І найцікавіше, що тільки може бути з приватної особи двох людей. Ще раз дякую Максимові за шалик. Всі вище означені інстаграми знаходяться в описі до цього відео, мій інстаграм так само, а також дяка точка ю а, де можна одним платежем закинути будь-яку донатну суму. Всього найкращого, на все добре і все буде Україна.